Я просто в шоці. Це просто капець. Такого комплекта ще за всю історію в нас не було. Мототрактор ДМТЗшка сто шістдесят приїхав на широких колесах, з ґрунтофрезою, з розкидачем міндобрива, з саджалкою двохрядною новою, з плугом усиленим. Полтавська копалка за двадцять тисяч гривень в комплектацію входить. Коса роторна на три диски, якою практично не працювали. Причеп в комплектації. Все, можна сказати, як нове навісне обладнання. Та тут обладнання, певно, на тільки півтори тисячі доларів всього. За цей комплект разом з трактором, так як є, привозимо вам прямо додому за дві з половиною тисячі доларів. Такий комплект, напевно, чотири точно потягне.